Сполучені Штати закликають Ізраїль дотримуватися правил ведення війни. Так, заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг відреагувала на авіаудар Ізраїлю по лікарні у секторі Газа. За даними Міністерства охорони здоров'я Гази, через атаку загинуло понад п'ятсот людей, сотні під завалами, передає Аль-Джазіра. Напад засудила Всесвітня організація охорони здоров'я та Єгипет. Цахал заперечує причетність до удару. Згідно з інформацією розвідки, в лікарню поцілила ракета, запущена бойовиками ісламського джихаду, передає Times of Israel. Ізраїль проведе розслідування. Атаку на лікарню також засудив президент Туреччини Реджеп Ердоган. В мережі Ікс він закликав світ зупинити жорстокість у секторі Газа. Тим часом Рада національної безпеки Ізраїлю застерігає громадян країни від поїздок до Туреччини та Марокко, передає Times of Israel. Там пояснили, що побоюються насильства проти своїх громадян. Ізраїль закликає покинути ці країни якнайшвидше. Після удару по госпіталю в секторі Газа десятки людей вийшли на мітинг до посольства Ізраїлю в Йорданії. Про це повідомляє Times of Israel. Кадри протесту оприлюднив ізраїльський журналіст Фаді Амун у мережі X. На відео видно, як натовп оточив будівлю і намагається проникнути всередину. Протести проходять і в центрі Амана. Це відбувається на тлі очікуваного візиту президента США Джозефа Байдена до Ізраїлю та Йорданії, який відбудеться у середу. Крім переговорів з прем'єр-міністром Ізраїлю, американський лідер має зустрітися з королем Йорданії Абдулою Другим та президентом Єгипту. До них мав приєднатися голова палестинської автономії Махмуд Аббас, однак він скасував свою участь, передає Times of Israel.